У Луцьку пенсіонер шістнадцять років у суді поновлює справу про Д Т П. В цій аварії загинуло троє людей. Одним з пасажирів був син позивача. Молодого чоловіка не стало у двадцять дев'ять років за місяць до його весілля. Батько загиблого доводить провину водія «Фольксвагена», хоча за цю Д Т П уже відсидів реальний термін водій підводи.
Уже шістнадцять років Шабала Михайло Віталійович оббиває пороги волинських судів. Сьогодні він прийшов до суду з групою підтримки, з друзями та водночас членами Волинської правозахисної групи, які один одного підтримують не лише морально, але й юридично. дві тисячі сьомого року син Михайла Шабали повертався з відрядження з міста Ковеля. Їхав до Луцька. Автобуса не було, тому скористався пропозицією водія буса, який вирішив підзаробити і взяв до себе у машину п'ятеро пасажирів. Для трьох з них поїздка стала останньою у житті. Ще двоє отримали травми. Справа в тому, що на дорозі не розминулися бус та підвода. Була пізня пора, а бус якраз пішов на обгін. Відбулося зіткнення з підводою. Відтак один кінь через переднє скло влетів у салон автомобіля. Загинуло троє людей, в тому числі і кінь.
Ну, запросив їх п'ятьох чоловік. Всі согласились, сіли і їхали. Їхав, їхав. І по дорозі, так кажучи, не знаю з якого причини, після обгону вдарається в цю підводу, яка їхала по обочині назустріч, як воно в суді вияснилося. А, що вона їхала по обочині, і іменно по зустрічній обочині. Ось. І в ітогі появилося, як кажуть, що шофер не винуватий, а винуватий візник, що не освітив підводи.
У цій аварії винним визнали водія підводи, мовляв, не освітив катафотами свій транспортний засіб. Зазначимо, що автомобіль і підвода рухались один одному назустріч. Саме так розповідає співрозмовник. Відповідальність за цю Д Т П суд поклав саме на візника. Йому присудили чотири роки фактичного терміну, з яких той відсидів трохи більше як два з половиною роки. Але на думку Михайла Шабали, в аварії винен не водій підводи, а саме водій буса.
Ось правила дорожнього руху, згідно яких виносяться вироки. О. І якщо там їхав якийсь розгільдяй і без освітлювачів, і йому посадили, а той, що набрав п'ять пасажирів, їхав не знати як, і завіз їх на той світ, то він зовсім не винуватий. Такого не може бути.
Родичі загиблих уже давним-давно махнули рукою на цю справу, бо ж слідчі закривають провадження по цій Д Т П уже всьоме. Лише Віталій Михайлович не полишає надії і вкотре йде до суду, щоб скасувати постанову про закриття. Він вимагає, аби провели усі слідчі експерименти щодо швидкості, з якою рухався водій буса, видимості на дорозі і знаходження підводи. Бо ж водій підводи, який сів за аварію до в'язниці, доводив, що їхав саме узбіччям. Віталій Шабала лишився сам самісінький. Усі найрідніші люди, каже, що уже на кладовищі. Сьогодні суд не виніс остаточного рішення по апеляції на закриття справи. Судді поставили вимогу, щоб на засідання з'явився слідчий з матеріалами по цій Д Т П.
А мені якось м, противно йти до сина на той світ. І там він спитає, не знаю, батько, чи ти добився, чи не добився, понімаєш, хто винуватий в тому ділі.
А ваш син скільки років йому було?
двадцять дев'ять років, за якраз за два місяці до весілля.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.